От поясніть мені, чому в головах у наших жінок, якщо кохання, то обов'язково має бути шлюб. От зазвичай вам цього не скажуть, але шлюб – це не результат великого кохання. І це не романтична вершина стосунків. Природа передбачила кохання, але вона не мала уяви про шлюб. Кохання – це про хімію, метелики в животі, там, обійми під луною, спогади, жарти, які тільки вам зрозумілі. А шлюб – це юридична домовленість двох дорослих, увага, людей вести спільне життя разом. Платити за інтернет, вирішувати побутові питання, підтримувати один одного в кризах, нести спільну відповідальність. І якщо твій партнер не здатен співпрацювати, не вміє домовлятися, не витримує побутових питань, то ти можеш його дуже кохати, але заміж за нього виходити не обов'язково. Бо будувати з ним життя – це як розпалювати вогонь без дрів або їсти суп виделкою. Дівчата, не змішуйте все до кучі, навіть якщо у вас є кохання в шлюбі. Мухи окремо, котлети окремо. Кохання – це про почуття, а шлюб – це про правила існування.